Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. На мій канал заходять, як я подивлюсь, самі найчарівніші пані, самі поважні панове. І дуже вдячна вам за увагу, що ви заходите, дивитесь всі мої відео, ставите лайки, пишете коментарі, коментарі вдячності, також спонсорству на каналі. Дуже-дуже вдячна. Сьогодні в нас, по-перше, роблю <clears throat> цю відливочку у День матері. Вітаю вас, вітаю мамочок, вітаю тих, хто планує стати мамочкою, породіль. У мене, до речі, є вже записане відео, дуже чуттєве таке, тема там і про породіль затронута в Україні, наскільки зараз непросто, але ми надміцні українки, витривалі, хоробрі, сильні і, звичайно ж, незламні, і щоб ми народжували, так, україночки наші народжували сильних діточок, здорових, і хай так і буде. І тож, сьогодні, дивіться, працюють для нас свічечки з натуральної вощини, зелена, тому що нове життя, хай буде його більше в Україні, і нового життя, і здоров'я підтримане, і церковна свічечка отака воскова, будемо сподіватись. Хоча, ви знаєте, оця зелененька пахне набагато більше медом, чим оця, яку я придбала в церкві. Вона велика, але ну, не дуже вона пахне <laughs> медом. Сподіваюсь, хоч частина натурального в ній є. Ну, оця так точно з натуральної вощини, бо вона і по запаху, і за змістом. Тож, і в мене також горять свічки. Ось чорна на захист, червона на успіхи, на підсилення енергії. Тож, будемо починати, мої дорогенькі. Зелена для підсилення здоров'я. От, і будемо дивитись заодно і діагностику. Це загальне відео, загальна така відливочка. Вона також діє на вас, очищує, притягує також позитивні енергії, здоров'я, так? Коректуємо, у кого якісь негаразди були. От, індивідуально, звичайно ж, більш буде концентровано на вас, тож звертайтесь у Viber або Telegram, номер буде Viber і Telegram вказано під цим відео, тож пишіть, мої любі. А зараз дивіться просто відео, цю відливочку. <clears throat> Вона також працює Для того, щоб вас очистити, підсилити, надати позитивних таких енергій. Тож, дивіться, хтось, якщо у вас є хтось знайомий породіллі, хто буде народжувати вагітні, так, скиньте їм цю відливочку, вони їм будуть у нагоді. Ось бачу будинок, сидить якраз така при надії, скажімо <laughs> так, жіночка. Можливо, займається якимось рукоділлям. Вже біля неї такий великий іграшка ведмідь. Це дуже добре, що і зарані якби купується, вже думається про дитину, але ж багато не можна купувати речей наперед. Ну, так вважається за традиціями, що, звичайно ж, самі необхідні речі хай будуть підготовлені, так, щоб там пелюшки, я вже забула зараз, мабуть, памперси, пелюшки вже не так використовуються, одяжки, розпашонки, навіть українською мовою ще не знаю, поки діти виросли, онуків поки немає, то ці терміни ще українською ще поки не вивчила. Так, ну дивіться, хтось радіє чомусь, буде якісь добрі звістки. І так, одна рука вверх, а друга вверх і вперед, а друга чомусь там за щось минуле. Не перебирайте ті події, які вже минули, вже там не особливо впливають на ваш теперішній стан і стан речей взагалі в вашому житті. Ну, було щось, можливо, і не дуже добре, але це пройшло. Дивіться у сьогодення, дивіться у майбутній завтрашній день і більше позитиву, щоб притягувати. Якщо ми так от дивимось на щось позитивне в своєму життю, то ми притягуємо це в особисте в своє життя. Тож чистимося, хай янголи, архангели нам допомагають. Зараз притягнемо їх до цієї відливочки у поміч і дякуємо їм, що вони приймають участь. Бо я бачу, так ось церковна чадить, якраз як сказала за янголів, архангелів. Це церковний більше егрегор, хоча зараз таке двояке в мене ставлення до церковних всіляких і служб, і церков, і так би мовити, служителів церкві. Зараз все переглядається. От, я думаю, що саме найважливіше у своїй душі берегти собі вірність, вірність своїм якимось віруванням у вищі світлі сили, які, звичайно ж, за нами спостерігають, звичайно ж, нам допомагають, бо багато у кожного є хоча б декілька моментів, ситуацій, коли щось допомогло просто звище, так? Ну, дивіться, що я бачу. Відливочка, <clears throat> свічки, до речі, дуже добре працюють, особливо зелена, притягує позитивні такі зміни, просто як така ще, такі, як щаблина, ну, драбина не скажу, бо це трошки не то. Так, по сходах хтось буде підійматися. Я думаю, що це так людина працює над своїми якимись ситуаціями. Ось сапожок кому-то вилився. Очищуємо шляхи, які ви будете проходити у кар'єрі. Сапожок – це про кар'єру. Також дохід може бути, він такий широченький, величенький сапожок. От. Ось якась дівчина набуває таких енергій лагідних. Ви знаєте, от недаремно я про породіль згадала, така умиротворенність, така лагідність, і це дуже добре. Низ такий більш приземлений, тобто набирає енергії від матінки землі. То вже в нас люди, які вже починають осознаність, так би мовити, з'являється у багатьох, що потрібно бути ближче з природою, оберігати її, не вилетіло слово, тобто не обирати, не, господі, не знищувати. <laughs> Навіть погані слова навіть в голову не йдуть, не знищувати їх навіть не хочеться казати, а навпаки, саджати дерева, оберігати, так, ліси, гаєчки, все потрібно оберігати, тваринок, допомагати. Якщо є якісь безхатні тваринки, кормити їх.
Тоді Всесвіт дає таким людям також, наповнює енергетично, матеріально. От у когось виливаємо якісь страхи, можливо, також така жіночка, яка збирається народжувати, боїться. Але я вам скажу, не бійтеся, от у когось двійня навіть буде, чітко бачу, в когось двійня. Напишіть, дуже цікаво, в кого відіграється, що народиться двійня, у кого в сім'ї, у жіночки. Жіночка чи чоловік, пишіть мені всі, мені дуже приємно буде, бо я чітко бачу, ось хто дивився, чи у ваших знайомих, чи у вас буде народиться двійня, чи, можливо, вже є, бо тут чітко в відливочці показують. Тож, якщо є страхи, хай вони у відливочку тут відільються, ми їх убираємо. Все буде добре у вас. У вас, як навколо вас, прямо така світла аура. Я не знаю, ось ви, можливо, побачите, тут темне внутрі, а навколо вас така світла-світла аура. Це ваш оберіг, вас оберігає аура. Вас, якщо є, ну, от жінка, хто дивиться, якщо біля вас чоловік, він як вас оберігає, навіть якщо ви зараз на відстані, то дитинку, яка ось народиться у вас, буде дуже-дуже любити і оберігати. Цей чоловік дуже сильний. Якщо дивляться мене чоловіки, це, можливо, про вас. Ви такий для жінки таке міцне плече <laughs> і опора. Так. Ось бачу на жовтій свічечці у когось прямо такі сльозки. Нічого, іноді, якщо щось важко втримати, іноді й поплакати можна. Звичайно ж, зараз такі часи, що багато що нас торкає емоційно, іноді ми не можемо втримати сльози, навіть не відчаю, а болі, навіть не за себе інколи, за когось, інколи і завжди за всіх нас, за українців. Ми сильні, але ми чуттєві, ми емоційні, ми дуже болісно проходимо свій шлях до нашої перемоги, до нашого встановлення миру на нашій землі. Ми непростий шлях ідемо, і цим ми зміцнюємось. І хай ця відливочка також зміцнює всіх нас, українців, зміцнює і здоров'я, От, хтось от не відчував підґрунтя, бачу, у вас якби відливається ось така тверда основа. І, до речі, коли віск затвердіє, ще буде більше впевненості в тому, що ваше підґрунтя не таке, що там нема підґрунтя, нема підтримки. Ми іноді самі, так, іноді ми залишаємось сам на сам з якимись своїми проблемами. І це не думайте, що в когось ніколи, ну, ніколи такого не буває. Кожна людина буває, відчуває самотність, якийсь період. Не буває такого, що тільки так і ніяк інакше. Іноді відчувається, але завжди проходить темна ніч, приходить розсвіт, так? Світанок, вибачте, світанок приходить і сяє, засяє сонце. Так. <clears throat> І ваше підґрунтя стає міцнішим, потужнішим, де б ви не були. Мої любі, я вас прошу, не тримайтеся за матеріальне, не тримайтеся за якісь місце знаходження, якісь там будинки свої, якісь там накопичення. Все це приходить, уходить. Відчувайте свою духовну силу. Це саме найголовніше – бути духовно сильним. І зараз ми цю силу духу підсилюємо, підсилюємо воїнів. Зелена свічка – це захист, зелена свічка – це здоров'я, і зелена свічка – це нове життя. Золота свічечка, жовта, так, золота <laughs> я називаю, це щасливе життя, це додає щастя, це додає успіху, радості, звичайно ж, кохання. І хай так буде. Кожного з вас цією відливочкою я підсилюю. Я бажаю вам миру у душі, я бажаю вам світлих енергій. Хоч і ця чадить, бачите, церковна свічка, але зелена дуже добре працює, вона взагалі не дає ніякого чаду. І це, я сподіваюся, от зелена саме для тих, хто буде дарувати нове життя, для мамочок наших, і хто вже є мамою. До речі, вітаю, я не знаю, я вначалі так згадала, але не привітала. Вітаю всіх мам сьогодні, коли пишу цю відливку, сьогодні свято всіх матерів. І ми <clears throat> маємо І права, і обов'язки, і, сподіваюся, ви притримуєтесь і обов'язків перед дітьми, все, що ми, якщо ми їх народили, ми їм повинні давати і тепло духовне, і підтримувати, якщо ще не дорослі діти, матеріально також, і морально. Це дуже важливо, дуже важливо підтримувати своїх дітей. Діти можуть бути успішними, дійсно успішними, і відчувати себе успішними лише тоді, коли їх підтримують батьки, не ганьблять, не присоромлюють десь, як раніше було в совдепі, що вважалося, що дитину треба там десь приганьбити, десь відлупити, десь там. Ні, мої дорогенькі, хай тільки кохання подарить вам успішних, дійсно успішних дітей. Любіть їх. Я не кажу, що вседозволеність, ні. Важливо мати золоту середину. Ось уже й золотава свічечка горить так, більш чистіше, трошки ще чадить, звичайно. От, а зелена дуже-дуже добре пропрацювала. Тож, подумки зверніться до свого янгола-охоронця, попросіть і за себе, і за діточок, тих, в кого є вже. Ось і прийшов до нас, до речі, янгел. Янгол, я не знаю, ви його бачите, він майже прозорий, але є крила, є голова, і ми навіть можемо його шлях від нас, ох, зачадила церковна свічка чомусь. Ми зеленою свічечкою прокладаємо шлях від себе до того янгола, наче зливаємося з тим янголом, просимо, щоб він нам допомагав, оберігав. Просимо і за себе, і за воїнів наших, щоб оберігали янголи наших воїнів, доки вони боронять нашу землю рідну, Україну. От. І вичищуємо також і землю, вичищуємо і нас з вами, і землю, Україну. І всі ті землі, які були окуповані, підсилюємо воїнів, підсилюємо нас, хай визволяють наші воїни Крим, Донеччину, Луганщину, весь Схід. Захищені всі Захід, центр України, захищені південь.
Чим пошвидше хай звільняються всі-всі наші землі від ворожих енергій. Тут ми також це робимо енергетично, свічки енергією вогню очищують. <clears throat> Бачите, як тут хоч і перевернуто, але таке, наче якось півострів навіть. Так, ця зелена, дякуємо. Пропрацювала дуже добре свічечка. Я потім переверну, скажу за символи. Так, до речі, знаєте, що я бачу? Я бачу, що і півострів Крим визволиться, і ще якась територія приєднається до України. От як хочете, можете коментувати, можете опровергати там в коментарях. Але я це бачу, я сама здивована. Я бачу, що звільниться всі території України, Крим обов'язково в тому числі, і ще й приєднається. Можливо, це Кубань, можливо, це ще якась територія, Краснодарський край. Пишіть, я ж не проти, що ви там хтось буде мені там і писати щось там на противагу моїх слів, але я це бачу. І відливка це чітко показує, це не лише моя енергія, це енергія звише, енергія вогню, енергія янголів, архангелів, яких ми притягнули до цієї відливочки. І хай буде так, це все вирішується зверху. На цьому я навіть буду закінчувати. Дякую, церковна свічечка, Егрегор. Так, і переверну ще символи з того боку. Подивлюся, що в нас там, які є символи. Ой, ну дивіться, скільки всього ми почистили, скільки яких-то негараздів убрали від вас. Прямо як точечно. Якщо хтось бажав, якщо які-то болячки, недомагання, також у когось очистились. Пишіть, як вам після відливочки. <clears throat> Можливо, навіть якась частина, ось те, що я вважала, що Крим, то ми відвоюємо. Можливо, він і буде автономний, як і був раніше, але це буде ще не скоро, буде якось вирішуватись. Так, бачу тут символ корабель, щось буде пов'язане, можливо, з кораблем.
Можливо, до речі, в кого-то якась подорож буде, прямо корабель, і він пливе. Напишіть, хто збирається або хто вже в подорожі. Подорож буде дуже світла, дуже позитивна. Принесе вона вам тільки-тільки хороші і спогади, і не знаю, з яких причин ви там куди мандруєте, але дуже-дуже буде позитивний результат. Ну, така в нас сьогодні відливочка. Всім бажаю щастя, добра, миру. Подивіться, які в мене тут помічники. Кузя, так, українець такий. Я, до речі, у столиці його, у славному нашому Києві придбала. В місці, не буду точно уточнювати, де саме, але енергетика там надпотужна, дуже багато людей, українців. І він зараз оберігає мій кабінет, приміщення, де я <clears throat> працюю. І такий вже у нас Гоша, да? Гоша, ну це такий він, як гномик, <laughs> також такий сказочний вже персонаж це трохи з іншої сказки, <laughs> казки. Ну, тож, пишіть, мої любі, коментарі, ставте лайки, пишіть, замовляйте індивідуальні також відливочки і розклади. Всіх вас люблю. До скорих нових зустрічей. Ваша Елеонора. Пока.